Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопеляти. Огню світлий красний прийди, вкусити дерево й соломи на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басовів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопили худо й зело душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, слово співом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню, слава! Слава огень, Масурія вид, огень тато, рід Яра, рід Яра, рід Славоне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко в ноці воява, огень веле слава, замунь нене, сварга тато, хай огень світ яра, хай огень люде яра, люде перстиво ява, рода Сва вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена до рая, Басурже Донава, Слабог огонь, огонь веле, слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, обпалало красно, озгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся дгори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида брате, розгоряйся Гоже для внуків даже Божих, гори, гори ясно, щоб палало красно. Дану та Водана закликає прийти, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Руси православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє з земель наших, з родів наших, з влади нашої всіх кривдників лиходіїв. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великій у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував народ наш у єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого прядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незчисленні. І душа наша радіє таким родичам славним, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава, слава матері землі. Дана світ не нема, Макоша. Дана світ говія заму свасті наша Замунь.
Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторам повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили отче роду слов'ян, ти й сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, владі нашій, карами незчисленними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Сварга, Русь, Русь, Стрибог. Він світ рід Орія, родства вишень наша, Стрибота твоя суть, бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибо. Він ясе бережа наша, він білобаріта наша, Майя Мара ясна наша, і бо Велес слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Хай спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій.
Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони отримують лад між родом небесним і земним, мудреці усміхаються тобі, огеню. Слава та сила Руси. Слава огень, рід рекоша, огонь Бог Руси, Амаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь суріяви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів, во Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огеню басурів душ наших, народу нашого. Спопелиш огеню кривдників та лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава! Хай прибуде вогонь святий небесний повсякчас з усіми нами, хай буде так. Ну, а ми, як вже традиційно склалося в часі війни, переходимо зараз до славби Перуну, батьку нашому, бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і сила Перуна – се честь і благородство, правда і суд. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми захищає, силами своїми наділяє. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну.